Підключення вентилятора DREAM з датчиком вологості модель HS. Під час монтажу потрібно дотримуватись заходів безпеки. Монтаж повинен здійснюватися кваліфікованим електриком. Для підключення вентилятора з датчиком вологості будуть потрібні викрутки хрестовина та плоска. В приміщенні, де будемо монтувати вентилятор, попередньо потрібно підготувати відповідну електричну мережу. До місця монтажу вентилятора проводимо три дроти. Перший це фаза з постійним живленням, другий це нуль. Та третій це фаза. Від вимикача вентилятора. Стальна схема підключення в інструкції вентилятора. Перед початком роботи переконайтеся, що живлення вимкнене. Підкручуємо три шурупи вентилятора, саме три Всередині бачимо контакти, до яких підключаємо фазу, нуль і фазу від вимикача. Кабель нейтральний підключаємо до контакту під літерою N. Кабель фази до контакту під літерою L. Кабель від вимикача. До контакту під літерою «Т». Підключаємо живлення і бачимо, що вентилятор запрацював на кілька секунд і вимкнувся. Це тест електроніки вентилятора. Вмикаємо вентилятор. Вентилятор працює. Коли вимкнемо вентилятор, вентилятор буде працювати. В залежності до показника виставленого на потенціометрі від 2 до 23 хвилин. Якщо вимикач буде вимкнений або не підключений кабель Т, вентилятор буде вмикатись від датчику вологості, вентилятор на потенціометрі можемо виставити рівень вологості від 40% до 80%. відсотків. Якщо датчик відчує вологість вище даного показника, вентилятор вентилятор ввімкнеться. Закриваємо кришку. Під силіконовими заглушками. Маємо доступ до датчику вологості та таймера. Дякуємо за перегляд. Всю детальну інформацію ви можете знайти в описі цього відео нижче.